Євангеліє від Матвія, розділ 10 – це важлива частина Святого Письма, в якій Ісус Христос дає настанови своїм апостолам перед тим, як послати їх на проповідь. Цей розділ можна поділити на кілька ключових тем. Перше. Покликання та уповноваження апостолів, вірші 1-4. Ісус обирає 12 апостолів і надає їм владу зцілювати хворих, очищувати прокажених, воскрешати мертвих і виганяти демонів. Ці 12 апостолів стають основою церкви, яку Христос створює для проголошення доброї новини. Друга місія апостолів, вірші 5-15. Ісус дає інструкції апостолам щодо їхньої місії. Їхня проповідь має бути звернена спочатку до загублених овець дому Ізраїлевого. Вони повинні проповідувати, що Царство Небесне наблизилося. Ісус заохочує апостолів довіряти Богові, а не матеріальним благам, і не брати зайвого для подорожі. Третє. Готовність до труднощів. Вірші 16-25. Ісус попереджає, що апостолів чекають переслідування та труднощі. Вони будуть як вівці серед вовків. Їм доведеться бути мудрими, як змії, і невинними, як голуби. Їх можуть зрадити навіть рідні, і вони постануть перед правителями. Але Дух Святий буде їхнім захисником. Четвертий страх Божий, а не людський, вірші 26-33. Ісус закликає не боятися тих, хто може вбити тіло, але не душу. Він нагадує, що навіть волосина з голови не впаде без Божого відома. Тому важливо визнавати Ісуса перед людьми, щоб і Він визнав їх перед Отцем Небесним. П'яте розділення заради віри, вірші 34-39. Христос говорить про те, що Його прихід принесе не мир, а меч. Це вказує на те, що слідування за Ним може викликати конфлікти навіть у сім'ї. Проте вірність Христу має бути понад усе, навіть понад любов до рідних. Шоста нагорода за служіння, вірші 40-42. Ісус обіцяє, що той, хто приймає апостолів і служить їм, отримає нагороду. Навіть найменші добрі вчинки, такі як подача чаші холодної води, будуть відзначені Богом. Значення розділу Матвія 10 є закликом до сміливості, вірності та довіри до Бога. Він показує, що справжня місія християнина несе певний ризик і вимагає самопожертви, але вона винагороджується Божою підтримкою та вічною нагородою. Цей розділ нагадує, що християнська віра вимагає відданості навіть у найважчих обставинах. Євангеліє від Матвія, розділ 11, розкриває кілька важливих тем, пов'язаних із місією Ісуса, реакцією людей на Його служіння та закликом до віри і покаяння. Ось основні ідеї цього розділу. Перше. Запитання від Івана Хрестителя, вірші 1-6. Іван Хреститель, перебуваючи у в'язниці, посилає своїх учнів до Ісуса з питанням: Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус відповідає, посилаючись на чудеса, які Він чинить. Сліпі прозрівають, кульгаві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Це відповідає пророцтвам із книги Ісаї, підтверджуючи, що Ісус є обіцяним Месією. Ісус також заохочує не сумніватися в ньому. Блаженний, хто через мене не спокуситься. Друге слово про Івана Хрестителя, вірші 7-15. Ісус вихваляє Івана перед народом, називаючи його найбільшим серед народжених жінками, але додає, що навіть найменший у Царстві Небесному є більший за нього. Іван – це пророк і більше, ніж пророк, він є тим, хто підготував шлях для Месії. Ісус пояснює, що Царство Небесне зазнає насильства, але ті, хто рішуче прагне до нього, здобувають його. Іван є Іллею, який має прийти, як це було передбачено у пророцтвах. Третє. Засудження невіруючих поколінь, вірші 16-24. Ісус порівнює своє покоління з дітьми, які не реагують на жодну мелодію ні на радісну, ні на сумну. Іван Хреститель прийшов, живучи в строгій аскезі, але його вважали біснуватим. Ісус прийшов, спілкуючись із людьми, але його називали обжерою і п'яницею. Ісус засуджує міста, де було вчинено багато його чудес, але вони не покаялися: Хоразин, Віфсаїда, Капернаум. Він каже, що Тиру, Сидону і Содому буде легше в день суду, ніж цим містам. Четвертий заклик до смирення і віри, вірші 25-30. Ісус молиться до Отця, дякуючи йому за те, що істини відкриті немовлятам, смиренним і простим, і приховані від мудрих та розумних гордих. Він говорить про свою особливу єдність із Отцем. Усе передане мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син захоче відкрити. Завершення розділу містить один із найвідоміших закликів Ісуса. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Значення розділу. Матвія 11 показує Ісуса як Месію, який запрошує людей до віри і довіри. Він нагадує про важливість покаяння, а також обіцяє мир і спокій тим, хто приймає його. Цей розділ є закликом до смирення, нагадуючи, що Божа благодать доступна тим, хто щиро шукає його.
Євангеліє від Матвія, розділ 12, охоплює ключові теми, пов'язані з суперечками між Ісусом і фарисеями, його авторитетом, а також вченнями про милосердя, покаяння та Царство Боже. Перше, Ісус Господь суботи, вірші 1-8. Фарисеї звинувачують учнів Ісуса в порушенні суботи, оскільки вони зривали колосся, щоб поїсти. Ісус відповідає прикладами зі Святого Письма. Давид і його люди їли святиню, коли були голодні. Священники працюють у суботу в храмі, але не є винними. Ісус проголошує: бо Син людський Господь і суботи. Це підкреслює, що милосердя важливіше за формальне дотримання закону. Друге зцілення в суботу, вірші 9-14. Ісус зцілює чоловіка з сухою рукою в суботу, що знову викликає обурення фарисеїв. Він запитує: хіба не варто в суботу зробити добро? Це показує, що закон про суботу повинен служити добру людини, а не бути тягарем. Фарисеї починають радитися, як знищити Ісуса. Третє. Ісус і пророкування Ісаї, вірші 15-21. Ісус відходить від натовпу, але багато людей ідуть за ним, і Він їх зцілює. Євангеліст Матвій цитує пророцтво Ісаї 42, 1, 4, яке показує Ісуса як Божого слугу, який лагідний, смиренний і принесе надію язичникам. Четверте. Звинувачення у співпраці з дияволом, вірші 22-37. Ісус зцілює одержимого демоном, який був сліпий і німий, і народ дивується, чи не є він Месією. Фарисеї звинувачують Ісуса, що він виганяє демонів силою Вельзевула, диявола. Ісус спростовує це. Царство, яке розділене, не може встояти. Якщо він виганяє демонів Божою силою, то Царство Боже вже прийшло. Ісус попереджає про гріх проти Святого Духа, який не буде прощений. Це стосується свідомого відкинення Божої дії через Ісуса. Він нагадує, що люди будуть суджені за свої слова, бо чим переповнене серце, те говорять уста. 5. Знак Йони, вірші 38-45. Фарисеї вимагають знака, щоб підтвердити його місію. Ісус відповідає, що їм буде дано тільки знак пророка Йони. Як Йона був 3 дні і 3 ночі у череві риби, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. Пророцтво про його смерть і воскресіння. Ісус також засуджує це покоління за його невірство і нагадує, що язичники Ніневії покаялися після проповіді Йони. А тут перед ними більше, ніж Йона, сам Месія. Шоста. Нова родина Ісуса, вірші 46, 50. Коли мати і брати Ісуса приходять, щоб поговорити з ним, Він говорить: «Хто виконує волю Отця мого Небесного, той мені брат, і сестра, і мати». Це підкреслює духовну родину Ісуса, засновану на вірі і послуху Богові.
Значення розділу Матвія 12 демонструє, як Ісус проголошує істинну природу Божого закону, яка базується на милосерді, вірі та справедливості. Він засуджує лицемірство та закликає до щирого покаяння. Головний акцент робиться на прийнятті Ісуса як Месії і відмові від жорсткого формалізму, що заважає побачити Боже Царство.